Як довго триватиме повне відновлення Охматдиту, розпитаю Інну Іваненко, голову Ради з відновлення Охматдиту. Пане, пані Інно, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Інно, розкажіть, будь ласка, які будівельні роботи заплановані в рамках тендеру на новий корпус Охматдиту і що саме включає цей обсяг робіт?
Ну, дивіться, це дуже комплексний обсяг робіт, який включає і ремонт будівельних конструкцій, ремонт покрівлі будівлі, вікна, двері, системи вентиляції, системи медичних газів, всі внутрішні інженерні системи лікарні також і е, системи пожежної сигналізації, відеозв'язку, освітлення і так далі. Тобто це абсолютно комплексне відновлення всіх пошкоджених систем, мереж цієї лікарні.
А чи входить в суму вартість закупівлі та встановлення нового медичного обладнання для цього корпусу? І якщо ні, то який от окремий бюджет передбачається на обладнання?
Дуже, дуже гарне запитання. Насправді цей тендер стосується лише ремонтних робіт, тому що медичне обладнання буде поставлено за підтримки фонду Баффета приблизно на суму одинадцять і два мільйони доларів, і воно, я, наскільки я знаю, воно вже починає надходити до лікарні, вже встановлюється в лікарні. Тому сума, яка оголошена на Прозоро, вона стосується виключно ремонтних робіт, а не медичного обладнання.
Як ми знаємо, восьмого липня росіяни вдарили по лікарні Охматдит, і тоді постраждав під час цього удару третій корпус цієї дитячої лікарні. А які саме заходи передбачає консервація цього корпусу?
Так, от ракета влучила саме в третій токсикологічний корпус і практично повністю його зруйнувала. І це якраз пам'ятка культурної спадщини. Тому тут історія, тут ситуація трішечки інша, там є спеціальна така процедура відновлення історичних пам'яток. І наразі вже є затверджена, розроблена та затверджена науково-проектна документація Департаментом культурної спадщини ка ем де а. І відбувся уже навіть тендер на визначення переможця протиаварійних консерваційних робіт. Тому що дуже важливо захистити цю історичну пам'ятку від подальших пошкоджень, подальшого руйнування. І це буде зроблено до кінця поточного року. Роботи з консервації вже мають розпочатися у травні.
цього року. І відповідно до всіх процедур ця будівля може бути законсервована протягом п'яти років. Це максимальний термін наразі. Можливо, коли, якщо будуть кошти на подальше відновлення цієї будівлі, то можлива розконсервація її і раніше, але ну, поки що рішення таке, і поки що це такі, знаєте, не будівля невисокого пріоритету, тому що наш основний пріоритет – зробити так, щоб лікарня функціонувала, щоб вона могла надавати медичну допомогу зараз і, власне, відновити якомога швидше всі потужності лікарні, які зараз пацієнтам надають медичну допомогу. Я говорю це в першу чергу про новий сучасний корпус, на який, власне, оголошено тендер на капітальний ремонт.
А скільки часу цей тендер має проходити?
Що робити із... Ага, якщо по тендеру, то е, до кінця травня ми очікуємо, що буде визначено переможця, і якомога швидше, сподіваюся, в червні вже розпочнуться безпосередньо ремонтні роботи.
Скільки самі ремонтні роботи по часу можуть тривати? Чи оцінювались це?
Тут, знаєте, давати якісь оцінки, це потрібно дуже-дуже обережно і дуже орієнтовно, але те, що зараз на Прозоро зазначено, то це до кінця року цього поточного, до грудня двадцять п'ятого року, до кінця грудня мають бути здійснені, ну, принаймні, роботи із фасаду,
Пані,
основні роботи з фасаду.
Пані Інно, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову, за цю інформацію, яку ви нам розповіли. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Інна Іваненко, голова Ради з відновлення Охматдиту. Дякую.